Дівчатка, хлопці, усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в мене тут таке відео буде. Вінегрет, чи як по-українськи, я забула, як цей салат називається. Солянка зборна буде, тому що я хочу вам розказати, що знову буду розпускати цей процес. Давайте з цього почнемо. Я же ж почала в'язати кофтинку собі, поло. І вам буду знімати на неї, на цей візерунок, візерунки майстер-клас. Приміряла, відв'язавши цей кусок, так як я вироби знизу вверх дуже рідко в'яжу, і в мене от погано я розчитувати мені дуже важко їх. Приміряла, і воно на мене буде широке. Мені треба тепер розпустити і відкинути 4 рапорта. Ось на таку ширину воно в мене дуже широке, це вже не оверсайз, а я прямо навіть даже би, мабуть, 5. Напевно, я буду відкидувати 6 рапортів, так як я зараз <clears throat> через стан здоров'я сильно скидую вагу. І я думаю, що коли я дов'яжу цю кофточку поло, вона буде на мене дуже оверсайз, то ну, викину 6 рапортів. Перев'яжу і тоді вам покажу, що це виходить, і ми з вами зв'яжемо. І ми з вами зв'яжемо візерунок до цієї кофточки. Я вам розкажу всі такі нюанси, всі детальки по воротнику, по цій застібці. Ну, так, таке коротенько, так? Ось, і дивіться, що ще хотіла розказати. Я докупила пряжі, ось такої моя улюблена пряжа для літа. Якщо ви десь бачите на остатку в магазинах пряжу оцю, дивіться, дівчата, Ланоса Алісія. Боже, ну, я не знаю, дуже-дуже мені подобається ця пряжа. Це на 100 грам 360 метрів, ручне прання, спиці 4,5, я так і в'яжу 4,5. Тут в нас де 72% бавовна, 28 поліамід. Цей поліамід, він дає такий блиск, і полотно таке струящеся, і воно не парить. Не знаю, в мене є три вироби. Коли дов'яжу цю поло, я вам вже всі вироби покажу з цієї пряжі. То ось, в мене моїх є моточків, в мене ось таких моїх, що колись ще давно куплених. Один такий був і Три таких, то мені на довгий рукав, і ясна річ, що не хватить. Я вже пішла, докупила все, що було. Знайшла ще там отаких два моточка в закромах в них на ринку. І один такий пожмаканий, але я думаю, мені на полосочки точно такий самий колір, все. Мені навіть артикул зійшовся, не зійшовся, мені не головне, не буде видно через те, що в мене тут воно все одно буде полосати. Я вже така спокійна, що мені точно хватить. Це про цей процес трішечки розказала. Так, почнемо з цього. Зараз я трішки позабираю. Ще знаєте що? Напевно, я ось тут лишу, так, щоб було трішечки, хай це буде. Пішла я з дівчатами своїми. Я була тоді на музиці, в нас був академконцерт, приходить мені сповіщення, що на мене чекає посилка. Я думаю, боже, я нічого не замовляла. Посилку дивлюся від мужчини, в мене був шок, думаю, я нікому нічого не замовляла, що це таке. Але придивляюсь на прізвище, і я згадую, що в нас є така фея Ларисочка. І Ларисочка мені відправила пряжу, яку я не пробувала ні разу. Це бурений шовк на 100 грам 400 метрів. Фірма Філаті Бураті, чи неправильно, ось так називається ця фірма. 100% бурений шовк і колір це золото, 280 грамів. І тут така откриточка. Ларисочка почула, що мені дуже літом, я не ношу майки ці в'язані через те, що мені в них дуже жарко. І Ларисочка мені відправила такий подаруночок для того, щоб я собі зв'язала майку і попробувала з цієї пряжі. Можливо, вона не буде, ну, не буде мені так жарко, воно буде класно. І я вирішила, прям хочеться мені почати. Я вже навіть знайшла модель і вирішила нею з вами поділитися. У нас будуть скоро з Оленочкою Болгановою шалений тиждень стартів. Там я планую почати тільки два старти, так як в мене багато настартованих і ще я не дов'язи. І там я почну цю майку, і на неї ми будемо з вами її в'язати. Так що, ну, чесно кажучи, на На дотик пряжа мені дуже подобається. Ніколи не куштувала цю пряжу, не пробувала. Дуже ще хочу спробувати, можливо, якщо я знайду колись собі такий метраж 400-450 шовк, ще я хочу шовк спробувати. Но почнемо з цих. Так що феї Ларисочці дуже-дуже вдячна. Ларисочка, ви знаєте, що я вас дуже люблю. Дякую Богу, що ви в нас є. Хай Боженька береже вашу сім'ю, вам допомагає у всьому. Ваші мрії хай здійсняються. Бажаю, щоб ви найскоріше вернулись додому, наша Україна перемогла. І у вас була така можливість. Так що, дівчатка, я вам лишу посилання на Ларисочку, вона дуже веде цікаво канал. За нею я спостерігаю вже, напевно, років 3-4. Ну, 3 роки точно. Мені дуже захоплююче подобається її відео, як вона їх веде, і взагалі, ну, така людина прям з великою душею. Так, дівчатка, про подаруночок розказала. Тепер хочу з вами в кадрі трішки пов'язати. Розкажу, що буду в'язати. Це кофтинка, яку я в'яжу для мамусі. Вже давно її не пров'язувала. Останній раз її брала в магічному кубику. Трішки пов'яжу з вами, через те, що в мене остальні всі процеси там з візерунками, треба думати. А цей такий легкий. Хочу відповісти на питання, які ви мені вже давно задавали, але я їх в коментарях на них відповіла, а тут на відео не відповідала. Перше було питання в нас, мене питалися дівчата, чи в'яжу я в святкові дні, в свята в неділю, і як я відношуся до в'язання по святах. Так? Ну, скажу перше, що великі свята я не в'яжу, стараюсь не в'язати, а до великих свят я дуже мало, скажімо так, приєдную. Тобто це Пасха, Різдво, ну, такі дуже-дуже великі свята, скажімо, всіх перечисляти не буду, бо їх теж є багато. А в присвятки Розкажу присвятки, що це для мене. Це оці свята, що багато хто їх святкує, такі як Михайла, Юрія, Марії Магдалени, ще там, ну, теж їх є дуже багато. Я в них в'яжу в ці свята, але я не ріжу, не шию, ну, отаким не займаюся. Це про свята. Переходимо до дня тижня, в нас є неділя. Раніше в неділю я зовсім нічого не робила. Ну, як нічого не робила? Перемотувала нитки, там, прибирала в хаті, ось таке, таким займалася, домашні справи. Але потрапивши на YouTube, відкривши свій канал чи до канала, я зрозуміла, що люди в неділю багато хто щось роблять. Так, я почала цікавитись цим питанням. Я ходила в одну церкву, в другу церкву, пішла до батюшки і відкрито його спиталася. І він такий на мене дивиться і каже, а чому ви думаєте, що не можна в'язати? Якщо у вас є натхнення, ви хочете цього, будь ласка, в'яжіть. Не написано, що не можна нічого робити. Так, неділя для нас, для того, щоб відпочивати, так як ми 6 днів працюємо, один день відпочиваємо. Але якщо людина 6 днів працює на роботі, в неї єдина та неділя, і вона хоче її присвятити своєму хобі, чому не можна це робити? В неділю не можна рубати. Так, рубати, там, різати, я з цим згідна. Я по неділях в'яжу. Ну, останній, напевно, що рік, знаєте, відколи почала по неділях в'язати, відколи почалася війна. Мені це все настільки перечеркнуло мою віру. Так як почалось з цими церквами, з цими батюшками, що вони здавали ці позиції, і там і всякі ці були і оружія, і що, і колаборанти, це все почалося. І я просто перестала вірити в це і перестала ходити до церкви. Можна сказати, перший раз з початку війни я пішла до церкви, це на Макове. Я ходила святити в українську церкву, це мак, пироги з маком, отаке. І тоді ж я була і ще раз спитала вже батюшки.
Чи можна працювати по неділях? Батюшка мені відповів, що можна. Головне в неділю не матюкатись, не битись, не грішити язиком, як то кажеться. Ось, надіюсь, дівчатка, я на це питання відповіла. Ще хочу що підкреслити, що я не тільки цікавилася в церковних батюшків, а й в католицьких, скажімо так, в нас кажуть ксьондз, а як воно по-правильному, якщо я когось образила, я вибачаюся. В католицьких батюшків, я не буду, <laughs> не знаю, як воно називається правильно, теж я цікавилась цим питанням, і мені там відповіли теж, що великий дуже гріх грішити язиком по неділях. І сваритись, і обзиватись, і туди, і сюди, і проклинати всіх на світі. Ось, і після того я зі спокійною душею <clears throat> я собі хочу в'яжу, хочу не в'яжу. Ну, якщо в мене є таке натхнення, то я, звичайно, сідаю собі, пров'язала трішечки і все. Надіюсь, вам відповіла вже так, дівчатка, обширно. Так що, якщо ви, допустим, хочете, у вас є натхнення пов'язати, беріть, в'яжіть, не переживайте. Хочете, сходіть в церкву, хочете, сходіть до костьолу, хочете, сходіть куди, яка у вас віра. Будь ласка, кожного там своє. Я розумію, що різні є там по-різному, але я цим питанням цікавилась не один, скажімо, час. Мені відповіли так. Ще мені задавали там питання таке цікаве. Ось я вам вже, напевно, що на нього і не відповім. Я вже забулася, дівчата. Деколи задають дівчата, а я хочу з вами поділитися, але не можу, бо відповіла і все. Добре, дівчатка. Трішечки з вами поговорили, розказала про свої покупки, про подаруночок дуже шикарний такий. Відповіла на питаннячко одне, бо ще були питання, але я їх щось не виписала і не пам'ятаю. Вибачайте. Якщо хочете ще мене щось питати, запитуйте, постараюсь вам відповісти. Усім до побачення, до скорих зустрічей.